2 лютого погода в Україні буде не дуже комфортною, проте відносно теплою, як для лютого. А от далі нас з вами чекає похолодання. У четвер температура повітря в Україні досягне в середньому від +1 до +5 градусів. Трохи тепліше буде на Закарпатті, в Криму, на Херсонщині та в Запорізькій області. На Полтавщині переважно хмарно. Ймовірний дощ із мокрим снігом. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вдень +4 градуси, вночі -6. Весь день у Кременчуці буде хмарним та прохолодним, без опадів. На термометрах вдень +3, вночі можливо близько 1 градуса морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Найнижча температура темної пори доби -2, світлої +3 градуси. До сьогодні найтепліше 2 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1983 року – +3 градуси, мінімум 1954-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.